Трошки штаб ес ес Галичина, трошки шпиталь.
То якісь смолоскипи були чи що?
Я такі смолоскипи, ворота були. Я тут ступеньки відрізав, що шалапаї лізли наверх і голубів жарили. То за сіми, Люська, за сіми, того ти ніде не знайдеш.
Всім привіт! Я називаюся Тарас Гаврик, ви дивитеся влог, який називається «Львів, я люблю тебе». І сьогодні я вас запрошую в казку. Казку, яку львів'яни дуже часто бачать по вулиці Клепарівській, але не розуміють, що це таке. Що це за замок Гаррі Поттера? А що це за замок, ви дізнаєтеся після того, як наставите вподобайок, напишете гарний великий коментар, ну а також підпишетеся на канал. Це допомагає показувати гарні місця, зокрема львівські гарні місця, всьому світові. А ми стартуємо. Мені дуже приємно, що саме для вас відкривати цю прекрасну будівлю Львівського державного університету безпеки життєдіяльності ми будемо з його душею. Та людина зараз, я не пам'ятаю, скільки, сто п'ятдесят років ви вже тут працюєте?
Ні, п'ятдесят, не богохульничай.
<laughs> Андрій Іванович, дуже приємно. Дя...
п'ятдесят, п'ятдесят.
Дя...
А будівлі сто шістдесят.
Дякую вам, що погодились. Будівлі сто шістдесят, і це, власне, цікаво дізнатися.
четвертого жовтня було.
Власне, цікаво дізнатися про те, про що ця будівля, чи вона зразу була університетом. І, і взагалі, тому що
Безумовно, що ні. У вісімдесятих роках розпочали цікавитися історією цієї будівлі, що вона собою являє. І, правда, виникла якась неадекватна думка, хто її розповсюджував, я не знаю, але мова йшла про те, що ця будівля була побудована Францом Йосипом, австро-угорським імператором, для свого брата Максиміліана, намісника по Галіції. Той десь проштрафився, його відправили за експедиційним корпусом в Мексику, де він склав голову. А вдова приїхала, побачила, будівля гарна, каже імператору, що будівля шикарна, але далеко від імперії, побудуйте мені щось таке на території е, імперії. І якоби один до одного така будівля була побудована, і вона існує до сих пір, на березі Адріатичного моря. Ну, нічого подібного, як ми після відкопали, е, історія про це не підтверджує.
ви, ви так цікаво підводили, і потім в кінці, ні, ну то неправда, все, що я сказав, тепер забудьте.
Абсолютно. Да, так, так, так.
<laughs>
тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. До Львова приїжджає імператор. На той час Галичина, як і частина Польщі, відносились до Австро-Угорської імперії.
Угу.
І громада Львова до нього звертається з проханням, щоб він вам дозвіл на будівництво у Львові будинку для розквартирування, лікування, проживання військових, непридатних для служби, скалічених на фронтах Австро-Угорщини, виходців з Галіції. З тим, щоб вони доживали свій вік на своїй землі, розмовляли на своїй мові, оскільки nem tudom magyarul beszélem і verstehen Sie dich Deutsch. Ні по-мадярськи, ні по-німецьки толком не розуміли. І цісар дає такий дозвіл, виділяє для цього сімсот тисяч злотих римських. На ці кошти на той час можна було купити сто тисяч корів.
І запропонував, щоб будинок спроєктував відомий на той час архітектор Теофіл Гансен. Ну, він то сам датчанин по народженню, але весь час працював в Австрії і спроєктував нам цю будівлю в новороманському або аркадному стилі. Ну, Львов взагалі жемчужина архітектури, де воєдино переплелись бароко, готика, ренесанс, ампір, а тут аркада або неороманізм. Чим характерний? Пишністю, помпезністю і протяжністю. У нас курсант ранком на фіззарядку, коли вибігає, то, як я кажу, він базар не фільтрує, що стадіон біжить. Чому? Тому що будинок сто шістдесят п'ять метрів від краю до краю. Туди й назад це буде триста тридцять, тридцять п'ять від садика, тридцять п'ять від спортивного клубу, того чотириста метрів. Для будівництва цієї будівлі у пана Пеліховському був викуплений фільварок, тут качки плавали, ліс дубові, кажуть, рісний, я того не пам'ятаю, презентований для будівництва цієї будівлі. Дві цегелі безкоштовно виплавляли цеглю двох кольорів, білу і червону. Яка різниця? Там, де червона, більше желіза в глині, а там, де біла, більше в вапняку.
Угу.
І в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році практично почалось будівництво. Ну, якщо точніше, то говорять, що в п'ятдесят шостому. четвертого жовтня тисяча вісімсот шістдесят третього року будівля була возведена і освячена як Ден Інваліденхаус ім Блемберг, будинок інвалідів у Львові. Будівля виконувала роль філіала центрального шпиталя Австро-Угорської армії. Ну, так було до завершення Першої світової. Е, прийшли поляки, їхній будинок інвалідів був, виконував свою роль. Прийшли москалі в тридцять дев'ятому році полк ен ка ве де. Прийшли німці, трошки штаб ес ес Галичина, трошки шпиталь. В сорок четвертому році, як звільнили Львів від німців, вернули той самий полк, що був до війни.
Угу.
Ну а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року наш навчальний заклад, про що я розкажу трошки пізніше, як ми оказалися у Львові.
Е, я дуже перепрошую, ви тут з якого року? В п'ятдесят четвертому навчальний заклад, ви сімдесят два, двадцять років пропустили, то історії ви її не можете розказати.
Да, а я сімдесят четвертого. Ну, трошки двадцять років. Та, то, та я пропустив. Ні, ні, я тоді був на Куликовському е, фронті.
<laughs>
На би-, в битві Куликовський приймав участь.
Скоріш за все.
Да.
А у вас тут, до речі, викладацький склад поділяється на тих, хто в погонах і тих, хто не в погонах, так?
Да, да, і цивільні, да. Є атестовані. Завершили навчання в навчальних закладах по лінії ем ве де, чи військові навіть є, які перейшли до нас на службу.
Угу.
І є цивільні, які перейшли до нас з цивільних інститутів.
Ну, ви, ви поки зараз стоїте без погонів, але ви за званням?
Ну, зараз я Що я буду вас лякати?
Ну. Ну, з ким я стою?
Генерал-лейтенант. Кажуть, що вже полковник.
Йо-моє.
Лейтенант, поки, бо, бо зараз кажу, стол накривають, давай обмивай.
Лейтенант.
Поки лейтенант. Ще звертаю вашу увагу. Ткаченко.
Так.
Готовий фільм до сімдесятип'ятиріччя. І каже, Андрій, а ви знаєте, що ці рицарі мали підписи? Які підписи? Чим більше ворогів, тим більше честі.
В...
Це рицар чотирнадцятого сторіччя.
Угу.
Ага, якщо в мене багато ворогів, значить я силен, значить вони мене бояться, я їх должен давити. Ну ти щось бачиш?
Ну, звідси ні.
Ну, а, а я тим більше. Да. Це ж з пісковика вони зроблені.
Угу.
Ну, а зимою налипання снігу мокро, мороз, воно осипається. Герб Австрії був. З одної сторони рицар зі зброєю, а з другої е, ж, е, німфа.
Ага. Відбили герб?
А москалі прийшли і роздовбали. А понизу надпис із цієї сторони з тої. Вірібус унітас, в єдності сила.
Сильно.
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 Да.
Може так тільки здаватися, що ми знімаємо тільки про одне місто, місто Львів у прекрасній країні Україна. Але ні, ми ще знімаємо про місто в місті. Це Вікторія Гарденс. Ну і дивіться, що спочатку дружби з Вікторією ми домовилися, що оглядати її заклади ми будемо чесно і не заангажовано. Тим більше, якщо це смачнесенькі перевірки. Тарас мене звати.
Оленка.
З кавою все зрозуміло. Та я вже і так, дивіться, три кави. Черга, черга. Чи у вас є якийсь чай класний?
Є?
Оля хоче чай з квіткою, підв'язаний. Що?
В'язаний білий чай.
В'язаний?
Ви такого у Львові більше ніде не зустрінете. При заварюванні він розкривається на декілька квіточок.
Квітки, Оля, будуть квіти. І квіти в тому чаї – це вау! І боже, яке воно смачне. Мм, дуже файно. Оце моє. Від себе сто відсотків рекомендую лісову ягоду, і то, я думаю, треба поспішити, тому що, як кажуть, зима скоро буде. До речі, величезний вибір чаїв і каву у Браун Кафе можна взяти з собою. Ну і вишенькою на торті став дуже гарний мистецький посуд, який тут теж можна придбати. Дуже тішимося, що в нашому вже другому домі у Вікторії Гарденс кожен заклад є унікальний, де би ви ще знайшли кав'ярню, в якій такий смачнезний чай. Ну тут загалом ми зараз дивимося на будівлю, вона от така була збудована, вона максимально...
Як була, так вона і збереглася всі сто шістдесят років. Тільки що ворота були ще тут і з тієї сторони. Скільки раз тут довбали, які тут транс... І слава ка пе ес ес, що тут тільки не було.
Угу. Якісь смолоскипи були чи
Я такі смолоскипи, ворота були. Тут і там, тільки приїхали в тридцять дев'яту варіати, тут видовбали, бо їм мішало. На ніч закривалися внутрішні ворота, там і там. Вхід тільки, сюди можна було попасти тільки тут і тут. Тут дві ніші і там, зараз покажу.
Угу.
Тут і там стояли чотири австрійських фельдмаршала. Там два вінники курсанти зарахували.
А, да. Ну да, ну ми закрили їх і от. А тут, от тут вони там, це, я забув вже їх прізвище. Часи ці стояли. Ми в цьому році їх запустили. Та годинник там, але він був австрійський. Ну, все, все.
Зняли, оригінальні тут були, так?
Ну, були оригінальні, ну, чекай.
Угу.
Що, Австрія. Вони, але етикетку ми зберегли, тільки що електроніка стоїть, працює.
Угу. А за, за, загалом функціонально цей дворик просто студентський дворик.
Це двор, внутрішній двор. Значить, в будівлі було три дворика. Це центральний двор, а там було ще два маленькі.
Це, Оля, тебе мало би, напевно, здивувати і наших глядачів.
В ансамбль будівлі входить і каплиця, побудована в той же час, як і офіс основний, але освячення четвертого жовтня тисяча вісімсот шістдесят третього року почалося з каплиці. Спочатку була каплиця, ця католична каплиця була освячена, а після і центральна будівля.
Угу.
Ну а чому четвертого жовтня? День уродин Франца Йосипа. Свою роль як каплиця виконувала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Прийшли москалі, все знищили. Спереді тут стояли скульптурні зображення віри і релігії, наверху стояли апостоли Петро і Павло, зверху розп'яття Ісуса Христа. Тут внутрі дванадцять апостолів. Все було знищено, розбито два поверхи, і е, каплиця перетворена була в склад шмутків, манелів, як, як жартуючи кажу.
Угу. Угу. Угу.
І так вона була до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
А залишилися якісь залишки, там, наприклад, скульптур знищених, які є, так?
Покажу. Один, один ангел уцілів тільки.
Угу.
Один ангел.
Знаєте, мені на- нагадує, що ми десь на якийсь Монмартр йдемо, Париж.
Значить, вона була, мені австріяки подарували, як вона проєктувалась первоначально.
Угу.
А може там теж була корупція і гроші з'їлись, бо там було круто спереді. А після побудови тільки заборчиком було обнесено, і я ще застав ззаді заборчик.
По суті, якщо проїжджати по Клепарівській вулиці, не видно цього храму.
Ні. Я дні європейської культури проводив. О, о, а як? Що його не видно? Тому що це внутрішній. Це внутрішній. Коли прийшли москалі, тут дванадцять апостолів стояли по кругу, фрески були, все було знищено, було розбито напополам, вверху шмутки нові, внизу, ну, одяг, а внизу старий.
Угу.
Уцілів тільки один оцей ангел.
Ну, може, не цей, але уцілів. Але він був такого з чорного мрамора зроблений.
Угу. Ага.
В умовах незалежності посада була ректора Грицай Богдан Микитич, царство небесне.
Так.
Він вніс пропозицію реанімірувати. І ми давай працювати. Винесли речовий склад в дев'яносто третьому році. Курсант з батьком два роки вирізали царські врата. Курсанти плитку заробляли і вклали.
Угу.
Три офіцера, два курсанта зробили розпис, тільки не цю, а таку, як музей буде, музей, стеля біла. Кожну неділю і по святам йде богослужіння з доступом населення, яке тут проживає.
І то цікаво, тобто в неділю, тільки в неділю звичайні смертні можуть попасти сюди.
В неділю і по святам, да, бо так, вибач, тут нема чого.
Друзі, це, це великий лайфхак, обов'язково поділіться, поділіться цією інформацією, цим відео, тому що ну, це унікально.
От, от зараз ми поставили ранту Київську, Софію. сім тисяч фотографій там. Так от, митрополіт Дмитрій вчора звернувся, якщо ви когось раху, маєте, кого треба увіковічити, хто заслуговує, давайте ще, ми ще щось продовжимо.
Це військові все, так?
Да, ну то всі, хто віддавав своє життя за себе. Вона це стоїть недовго, вона поїде далі по парах, парафіях. Коли будівлю будували і каплицю, то і дві будівлі допоміжних. Там майстерня якісь була, а тут конюшня була зліва. Хотіли, винашили ідеї ветерани, щоб хрест позолотити. Полізли, подивились, треба знімати весь, бо все знило.
Угу.
Бо все знило. Коли в сімдесят п'ятому році почали готувати базу для п'ятибор'я запасну у Львові, будувати готель, вон, Росія, стадіон підняли.
Ага.
Стадіон вже був низенький. Так от там, де стадіон кінчався, і наш забор, була дорога. Так цю дорогу накрили, бо підняли.
Добре, а коли забрали, забрали частинку території, то, е, то будівлі якісь знищені були?
Забрали, нам додали, доба. Да, да, ну, вони були такі нічого не варті. Наші хлопчики, ну я в музей то розкажу, як все сталося. Ну, ви знаєте, повинні знати, що сьогодні вісім героїв пожежних Чорнобиля. От ті два герої Радянського Союзу були посмертно, той був живий, хоч і костний мозок все страдав, але вже п'ятнадцять років нема. Цим Ющенко посмертно дав героя України, а цей герой став Росією. Ну, його називають героєм світу, або який врятував світ. Йому довелося гасити кабельні тунелі, де радіація була від ста до п'ятисот, а п'ятсот смертельна доза. Він наш випускник, родом з Житомира. дві тисячі шостий рік. І ректор запропонував на території побудувати пам'ятник.
Чорнобильців.
Угу.
Ну, думали, де довго. Ну, спереді воно не, не виходить, тому що тоді стояло питання, мене зараз питає ректор, а вже в списках ЮНЕСКО будівлі чи ні? Ще ні, ну, не занесено. Хоча пропозиції були такі, що занесли. Але коли ми почали будувати зал, ну, а звідти пряма дорога для покладання квітів дуже гарно <coughs> вийшло. Ми знайшли студента художньої академії нашої львівської, Василька Заляска, дай Бог йому здоров'я.
Угу.
Він нам зробив проект. Атом мирний став немирним, своїми променями пронзає все живе. Рятівник промені розштовхує, а другий пригортає до себе на врятоване ним дитя. А навколо журавлі, як символ смутку за душами тих, хто віддав своє життя і здоров'я, щоб ми сьогодні з вами зустрілися. І вам дай Бог здоров'я, і вам дай Бог. І мені, коли я йду, то треба автовідповідач мати, їх дві тисячі.
Так я бачив, коли ми були попередній раз з вами знайомилися, ви ще зі всіма обіймаєтесь, це ви сьогодні на камеру не обіймаєтесь.
Ну да, ну то я не встигаю.
<laughs>
Після п'ятдесяти кожен рік юбілей.
Так.
Після шістдесяти кожен місяць юбілей. Після сімдесяти кожен тиждень юбілей. А після вісімдесяти кожен день.
Який рік народження у вас?
сорок п'ять, війна кончила, я родився. Блогер Тарас.
Так.
Знаю, я знаю вас в Ютубі,
Так,
Та, а, ти ще його знаєш?
слідкую за вами.
дуже приємно.
Ах ти змій гарний.
Звичайно, знаю. Е, дуже цікаве відео недавно про клепарів знімав. Я цікавився для наших.
Так, так це ж він за мною й ходить.
Я знаю.
Ті, що, ті, що заходи відбуваються виключно для курсантів.
Виключно внутрішньо в університеті, так. Але ми йдемо до того, що будемо запрошувати сюди і стендап батли, і різні КВНи, щоб здавати зал в оренду. Зал прекрасний, вміщає п'ятсот три місця. Бачите, яка сцена, тринадцять метрів ширина, нова акустика. Можна як концерти, так ну будь-що проводити.
Слухайте, то ми відкриваємо зараз новий концертний майданчик. Курсанти, які там перший рік цього року вступили, вони активні?
Та, першокурсники, активно, та. Вони найбільш активні, бо вони от ще всього не знають.
Так?
І вони прийшли після школи, побачили такий зал, ах, побачили територію нашу, побачили будівлю, і вони хочуть бути учасниками цього.
Тут городи були, курсанти цибулю, буряк ростили. <laughs> Да, та
А що ви забрали городи в людей?
де приставай. Ну, четвертий поверх ми освоїли. А то все було горище, там голубі гніздилися. Пішли.
Угу.
Ну, пішли, покажу. Ладно.
Диви, балки натуральні, ти бачиш які? То за сіми, Люська, за сіми, того ти ніде не знайдеш. Звичайно, я тут ступеньки відрізав, що бо шалапаї лізли наверх і лебіді, той, е, голубів жарили. То ми з Якушем обрізали, щоб наверху, що то було?
А де, де смажили наверху?
Елементарно. Це було чотири вежі, комендант, знаходився канцелярія. Дай Бог здоров'я. Второпав.
Пішли.
Значить, тут була котельня. Значить, тут стояла піч, вентиляційна труба, і е, ми опалювали будівлю. Бо раніше е, будівля опалювалась, пічки були між двома залами, піч і вентиляційні труби.
Угу. Угу.
Курсант вставав в чотири ранку, розпалював вугольком, топив. Коли натопив, дві стіни грілись, а затім йшов спати, а остальні на заняття.
Угу.
А обережно сходи.
Сходи, Оля.
Дві, три ступеньки, не впадіть.
На Клепарівській був пивний дім Роберта Домса, такий типу клуб підвальний.
Да.
Оце, ну, дуже подібно.
Ну, ну, ну та чекайте, він построївся на триста років раніше, але він тільки починався, а після вже він добудовувався.
Ну. Mm.
Чому я розповідаю? Не могло то бути резиденція брата Максиміліана. Чому? Що пивзаводу триста років, нам тільки сто шістдесят років. Ну, то для Потоцьких місця знайшли на Пекарське, на, Пакер, на Коперніка, а для брата імператора на підзавод, завод, пивзавод нюхай. Мене то вже смутило, чому я почав розкручувати, да, що це не, не будівля для брата імператора.
Чому, чому обшукати? Угу.
А вона зразу ж будувалася як не дім, а будинок для проживання і лікування військових, виходців з Галіції, з тим, що вони доживали свій вік на своїй землі, вели, мали достойне життя, бо імператор знав.
Дім інвалідів. Цікаво, оригінально, оригінально, що, що, що тут було з самого початку?
Це все оригінал. Підвали, ті продукти зберігалися.
Угу.
Ми ще сюди скидували картоплю, буряки, моркву. Ну, де тут, де трошки далі. Зараз покажу, піду в спортзал, покажу. В свій час, коли ми самі заготовлювали продукти на зиму для е, годування курсантів, то тут зберігали картопль, цибулю, е, ті самі буряки, моркву, так?
Угу.
Тут віконце, на ці під'їжджала машина, курсанти їздили в колгоспи, заготовлювали бульбу, ну, збирали для колгоспів і нам за працю виділяли певну частину.
Угу.
Ну, приїжджали, ми їх тут зсипали, ну, а затім курсанти вже набирали і везли.
До столової кожен день.
А тепер тут, тепер тут хлопці заготовлюють біцуху.
У сучасних умовах, в сучасних умовах, коли вже це йде все централізовано, по-сучасному, заготовка, от, ми почали працювати над тим, щоб створити базу для заняття спортом, для проведення занять. Я кажу, коли тут була в мене канадці пожежні з Канади, я їх коли завів, вони: о, yes, а yes, вони думали, що в нас тут село без сільради.
Угу. Слухайте, ну, стою з людиною в погонах, значить, погони де, де, десь тут так прошиті, прошиті вже в піджаку і під шкірою.
Прошить.
І людина, яка зі всіма перезнайомилася, перезнайомила мене, людина, яка всіх переобнімала, перецілувала, знає всіх по імені, його всі тут знають.
Так.
І дуже дякую, що ви відкрили львів'янам, людям України, з цілої України, а також за кордону, це місце, яке, по суті, ну, зараз воно більш закрите, ніж зазвичай через війну, так, але тим не менше відкрили, і люди можуть хоча б з екранів подивитися і потішитися такою цікавою історією. Дякую вам.
Прошу, прошу.
Тому пану понаставляли, будь ласка, вподобайок, написали коментарів, що ви думаєте і чи сподобалося вам це відео. Ну, а також підписуйтесь на канал. Ми вам дуже дякуємо. Дай Боже здоров'я!
І до зустрічі.
Не знищиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе і так зі всіх сторін. Чуєш серця трепет, він як допінг тепер, стуком з-попід ребер. Я люблю тебе.